Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, рада вас бачити. Вітаю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я нашу глядацьку аудиторію традиційно закликаю до активності у коментарях. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та поширювати його. Ну і так само підписуватися на нашу YouTube-платформу. Хочу почати нашу сьогоднішню розмову із учорашньої заяви президента Зеленського, де він сказав про те, що Путін хоче розпочати максимальний наступ на Запорізькому, Сумському, Харківському напрямках, на сході розвинути успіх вже у найближчі місяці. І що, мовляв, ці активізувати атаки зараз Путін хоче, щоб вийти потім на перемовини із позиції сили. Як ви прокоментуєте таку заяву глави держави з огляду на те, що зараз у нас відбувається на фронті?
Ну, президент Зеленський сказав про те, що, ну, вголос вже сказав про те, про що, ну, я не скажу, десь в кулуарах. Про це було відомо, але це така була інформація, скажімо, для обговорення. Не дуже вона активно чомусь обговорювалась, але ще з місяць тому було відомо про те, і росіяни про це самі казали, то відомо те, що вони самі про це казали, що вони планують наступальну операцію наступну в 25-му році, яка має розпочатися навесні, ну, тільки будуть сприятливі погодні умови, це десь квітень-травень, ну, не, залишилось небагато. І ця наступальна операція не планує щось на кшталт бліцкригу, тобто швидке просування на якійсь там одній ділянці, а навпаки, вона планується по тривалості від півроку до 9 місяців, тобто по великому рахунку на весь 25-й рік, і ну, така сама, як от була в минулому році, тобто по всій ділянці фронту вони атакувати не можуть, нема в них таких сил та засобів, а обирається зазвичай при наступальних діях обирається не один, а декілька напрямків, ну, не менше двох, тобто декілька — це не менше двох, а зазвичай це 3-4 напрямки. Судячи з того, де вони концентруються, це може бути, знову-таки ми припускаємо, що це може бути Сумський, Харківський напрямок, і це може бути південний напрямок, Запорізький чи Херсонський напрямок. Ну, тоді виходить 3-4 напрямки, ну, начебто воно <clears throat> відповідає тому, що, ну, прописано в військовій науці, бо атакувати не можна в одному місці, бо це небезпечно для атакуючих. І про це, про що казали росіяни. Чи будуть <clears throat> ці наступальні дії інтенсивними? Ну, я думаю, вони будуть такими самими, як і в минулому році. В них не збільшилась кількість живої сили, хоча це можна легко росіянам, ну, набрати ще людей. Там же ж в тоталітарних країнах там дали команди, все, і Там ніхто не буде розбиратися, чи правильно, чи неправильно працює їхня, ну, умовно кажучи, ТЦК. Запакують всіх і поїдуть, ніхто там не буде запитувати. <clears throat> Чи є в них це сили, чи є в них засоби? Ну, в них від'ємний баланс по важкої техніці, по артилерії, тобто їм цього не вистачає. Для того, щоб забезпечити згідно їхнього штатного розкладу ті підрозділи, які мають приймати участь у бойових діях. Не треба вважати, що в них нема танків, нема артилерії, нема снарядів. Все в них, на жаль, є, але їх менше, ніж мало би бути, якщо б вона була армія, ну, підрозділи би сформовані, ну, коли нема дефіциту, скажімо, коли вони повністю забезпечені всім необхідним. Тому ці наступальні дії швидше за все <clears throat> розпочнуться, і ці наступальні дії швидше за все будуть використовуватись легка піхота, тобто такі штурмові групи, які вони робили далі. Можливо, це буде при активній підтримці авіації і дронів. Очікувати велику кількість важкої техніки, ну, чи артилерії, ну, навряд чи, бо нема в них великої кількості. Але це не означає, що ця атака буде непотужна, наступальні дії. Цілком можливо, що це буде серйозні наступальні дії і просування суттєвого ми не очікуємо, але можна припустити, на жаль, що лінія фронту буде потрошку зсуватися з півночі на південь, з півдня на північ і зі сходу на захід. Наскільки глибоко? Ну, за 25-й рік, за 24-й рік, якщо рахувати по прямій лінії, скільки вони просунулись, не площу, яку вони окупали, а пряму максимальне просування, на яку відстань, то це від Авдіївки до Покровська, ну, до околиць Покровська. Це склало 55 кілометрів. Багато чи це мало, ну, взагалі це вважається, що при таких так майже мільйонної армії просування за рік на 55 кілометрів це не дуже багато. Ну, це взагалі не багато. Тому припускати, що вони зможуть просунутися при цих наступальних діях, якщо вони розпочнуться і не буде якихось інших домовленостей, то що вони просунуться десь дуже глибоко не варто, але те, що вони будуть просуватися, ну, вочевидь,
Ну, зараз, якщо ми аналізуємо...
нам, щоб всього запобігти, треба люди і техніка,
Угу.
і зброя. Нам потрібна зброя і люди. Нас якось забули, у нас всі лають ТЦК, і ми втягнулися в якісь такі незрозумілі розборки, скажімо, всередині, чи правильно, чи неправильно працює ТЦК, чи треба так, чи бусифікація, чи не. Почекайте. У нас не вистачає людей на фронті. Ну, давайте розбиратися, правильно чи неправильно. Образили ви якусь людину, і коли сказали, там, якщо він має виконувати свій конституційний обов'язок, пробачте, це не право, це обов'язок. Ну, чи ласково з ним порозмовляли, чи не дуже, чи там ще щось зробили, які вони погані, і <clears throat> І ми в цьому от почали, от, забули про те, що нам потрібні люди в наші Збройні сили, бо не комплект дуже великий в багатьох частинах. І розбираємося, правильно чи неправильно працює ТЦК, і чи багато, чи мало нам дали зброю наші партнери. Зброя – це важливо. Але якщо нема кому цю зброю використовувати, то, ну, і, знаєте, пробачте, що трошечки відволікаюсь від прямого запитання. Ну, мені здається, що ми повертаємось ментально, емоційно, точніше, десь в 16, 17, 18 рік, коли війна була десь там, під назвою АТО, а тут було інше життя. Зараз так, приблизно так само. Ну, десь там війна, тут у нас, а нас тут всередині, в країні все добре. Ну, коли розпочнеться, а воно розпочнеться, черговий наступ росіян, ну, я думаю, що, знаєте, трошечки зміниться сприйняття війни. Шкода, що для того, щоб ми зрозуміли, що йде війна і що всі мають це, як це слово не заїжджене, це війна. Це війна за існування нашої країни. Ну, поки не почне під'їжджати техніка до великих міст знову, на Чернігівщині, на Сумщині, що цілком можливо, на Київщині, <clears throat> ну, все буде нормально, всі будуть на розслабоні. Це, знаєте, це дуже... Я не знаю, чому так воно відбулося, може, <clears throat> щось ми не так робимо з інформаційною нашою політикою, бо, ну, війна йде, найбільша війна, яка була з після Другої світової в Європі. Подивіться на той самий Київ. Є таке відчуття, що йде війна? Та ні, в мене щось не складається. Все ж таке життя. Ну, от шахеди по ночах, ну, це трошечки такі незручності. Ну, з таким підходом дивитися, щоб не довелося знову барикади будувати в Києві.
Пане Олексію, про Сумщину і, власне, про картину ту, яку ви змалювали. Вже кілька тижнів говорять про активізацію якраз боїв в прикордонні. Напередодні Генштаб повідомив про те, що ситуація на кордоні Сумщини під контролем Збройних сил України. В соціальних мережах до цього була поширена інформація про просування російських військ вглиб Сумщини. Так от, Генштаб цю інформацію спростував, сказав, що вона неправдива. Ну, як ви оцінюєте, от з огляду, знову ж таки, на те, що намагатиметься робити ворог, обстановку в прикордонні Сумщини? Наскільки вона загрозлива?
Ну, от, да, ну вони, звісно, вони намагаються видавити нас з Курщини, намагаються обійти <clears throat> наші війська на Курщині для того, щоб вони потрапили в хоча б оперативне оточення. Звісно, вони будуть намагатися просуватися. Ну, знаєте, от От саме це питання, от це те, про що я тільки що розмовляв. А чи підуть вони на Курщину, на Сумщину? Чи не, я не вас зараз тролю, не ображайтесь. А чи не підуть вони? Та підуть. Вони воюють проти нас, вони намагаються країну нашу захопити. Як підуть на Суми? А що це таке? А як же так? Та от так. І чи ми можемо тримати оборону? Та можемо тримати оборону. Бригада буде стояти, чи батальйон буде стояти. 300 людей. Потім будуть поранені, будуть втрати, стане 200, стане 100. Ну це буде те саме батальйон з таким-то, такий-то батальйон. Але це вже буде не батальйон, а рота. А ми далі будемо, а чи можемо, чи не можемо ми захистити? Може, командира поміняти? Да воювати нема, кому там буде. Що не розумієте, що ми несемо втрати теж? У ворога ресурс людський набагато більше, ніж в нас. В нас нестача, про це казав секретар Ради національної безпеки і оборони, це не моє припущення. Він казав, що треба ще в минулому році набрати щонайменше 160 тисяч людей для того, щоб поповнити наші підрозділи, які ведуть бойові дії, хоча б, щоб там було 85%. Це сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України. Це офіційна інформація. Подивіться, якщо кому цікаво, погугліть. Це означає, що вони недокомплектовані, наші підрозділи. І ми, сидячи в тилу, починаємо, а чи зможуть наші, а чому вони не дають відсіч? Може, там командир неправильний, може, ще щось, може, команда не так дає. Да нема там кому воювати, там людей не вистачає, що не розумієте цього? Якщо вважаєте, що прийдуть росіяни в великі місця, якщо дійдуть, що все, нічого не зміниться, будете далі так спокійно їздити, спокійно. Ну, пригадайте Бучу, Гостомель. Тому <clears throat> нам так, з нашими партнерами треба розмовляти, зі Сполученими Штатами, з європейцями. Дуже дякуємо за те, що особливо європейці почали, ну, якось більш серйозно опікуватись власною обороною і нашою обороною. Але головне, нам потрібні люди на фронті, нам потрібне військо, яке буде мотивоване, а не що треба людину, громадянина України, ловити десь на вулицях і чи ледь не силоміць його давати йому в руки зброю, щоб він захищав батьківщину. Як це таке може бути? Як це таке може бути? Я читав журналістів, які розповідали про війну, яка була, коли розпадалася Югославія, про Хорватію люди їздили. Так журналісти кажуть, що ми коли їздили по Хорватії, от під час цієї війни Балканської, ми не бачили людей старше 18 або моложе 60. Всі чоловіки були на фронті. Тому Хорватія відстояла свою незалежність, і зараз це країна, яка активно розвивається.
Нащо, хай інші воюють. А я там якось, это не моє, я не рожденный для війни, да, или ще що-то. Це дуже погано. І мені цей настрій, у нас доволі генетично ми воювали, ми козаки генетично. Ми люди, яких наймали, пригадайте, 30-річні війни, інші війни Європи. Коли не було ще, не існувало української держави, то люди, які тут мешкали, наш етнос, наша нація, запрошували в різні армії світу, як досвідчених і фахових воїнів. Є дві країни в світі, в Європі, яких дуже активно використовували інші країни. Це Швейцарія, як це не дивно, і Україна. Зараз Україна, яка має бути одною з найпотужніших з точки зору військових навичок, з точки зору мотивації, з точки зору можливості вести бойові дії, має бути найбільш мотивована, найбільш сильна країна в Європі чи в світі. У нас бігають там, птиці тонуть. Чому так відбувається? Мені здається, що є багато відповідей, є одна головна. Неправильно поставлена інформаційна складова в гібридній війні. Щось ми не так розповідаємо. От ми зараз з вами щось розмовляємо, і ми щось не так робимо з вами. Щось не те. Я щось не так кажу. Бо має бути навпаки. Має бути так, як було на початку повного, має всі взяти в руки зброю, і тоді ми дали таку відсіч росіянам, щоб вони летіли би, пердели, як так говорив этот самый <clears throat> Хрущев, пробачте за не дуже лететь, пердеть і спотикатися. Тобто от так би вони за поребриком були. А в нас треба ловити людей, щоб дати в руки зброю, захищати батьківщину. Нічого собі.
Пане Олексію, ну, власне, у продовження цієї теми, яку ви порушили, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко сказав про те, що якраз, ну, от ця тема, яка зараз в наших медіа, так, тема перемир'я, припинення вогню, вона якраз достатньо негативно впливає, зокрема, на рекрутинг в армії, тому що ті, хто записувався, був вже готовий йти, ну, зараз там відтерміновують, кажуть, що там через півтора місяці. І Федоренко, ну, навіть наводив конкретні приклади щодо своєї бригади, які були. Ми розуміємо, що це не поодиноке явище, тож, можливо, якраз те, що в фокусі зараз от ця історія перемовного треку, вона якось так впливає на ті настрої, про які ви говорите. Як ви гадаєте?
Ну, впливає, звісно. Ну, це складова інформаційна, те, що ми кажемо. Ну, давайте пам'ятати, що війна гібридна, всі війни гібридні. В будь-якій війні використовується і політична складова, і економічна складова, і емоційна складова, і медійна складова, завжди. Ну, що простіше, Під час другої листівки розкидали, гучномовці вмикали. Це інформаційна складова, це тиск певний на ворога. Зараз ця складова, ну, якщо там вона була і там менше, ну, відсотки там від всіх загальних бойових дій, зараз це просто збільшилось. Інформаційно дуже важлива складова в цій гібридній війні. Ну, а ми якось її <clears throat> чомусь думаємо, що це війна окремо, це окремо. Це складова війни. І оці розмови про те, що незабаром настане мир, ми все чудово ми розуміємо, що тут, яке тут підґрунтя, чому такі ведуться розмови. Ну, добре, можна припустити, що не треба нагнітати обстановку, там, як то кажуть, не погані новини, треба якісь позитиви, бо і так люди всі втомлені, засмучені, але має бути якась межа. Зараз, ну, ми вже стоїмо, от незабаром буде мир, припинення вогню, і все буде добре. Ну, а що ви так взяли? Тобто Путін, який готувався до цієї війни багато років, який розпочав її в 2014 році і потрошечку тиснув, тиснув, а коли вирішив, що момент настав, зробив повномасштабне вторгнення, то він і витратив на це, ну, і гроші, і поставив на карту і свій імідж, і своє фізичне існування. Бо якщо, давайте будемо розуміти, що якщо Росія програє цю війну, то Путіна вб'ють всередині Російської Федерації. Що ми не розуміємо? Чи він це не розуміє? Новичком, чи полонієм, чи просто лідорубом. У них традиція. І він це чудово розуміє. Тому з якого переляку він зараз буде робити так, що давайте призупинимо війну і будемо... Вже починають у нас тут з'являтися деякі діятелі іскусства і культури, в тому числі, які втекли за кордон, представники такого українського російського миру, світу. Що от незабаром знову будемо в нашому Києві собиратися, кушати наші київські котлети. Це я про Бістрякова. Ого. Та не будеш ти тут собиратися. Тому, звісно, призупиняється активізація людей, які хотіли підписати контракт, тому що, ну, навіщо йти, якщо війна незабаром закінчиться? На що ви взяли, що Путін цю війну закінчить? На нього Трамп не тисне. В який спосіб? В хокей обіграє? В який спосіб він на нього тисне? Скаже, ай-яй, ну-ну-ну. Він на нас тисне. Ну, буде на нього тиснути. Путін скаже, я не хочу. Та він же майже так сказав. Що далі?
Які ще тиски є? От люди, ви ж люди добрі, ми ж дорослі люди з вами. В який спосіб Трамп може тиснути на Путіна? Санкції майже всі використані. Ми чули з вами про санкції 3 роки. Та якщо не 11 років. Стільки санкцій накладено, так це ай-яй-яй, ну-ну-ну. І що? Навіть під час війни економіка Російської Федерації зростає. А як же санкції? Що ж таке? Вона мала би майже бути зруйнована, ця економіка, щоб не було можливості робити все для, щоб не працював військово-промисловий комплекс і не було чим постачати Збройні сили. А в них економіка зростає під час війни, під час санкцій. Ще санкції. Знаєте, як таке враження, що якесь, знаєте, як дитячий садок. Нам дуже хочеться вірити в те, що от все буде добре, все. На підставі чого? Віра, ну, має бути якесь підґрунтя, якщо це не якась релігійна складова. Ну, на підставі чого війна має зупинитися? На підставі чого Путін має припинити бойові дії? Ну, вже я вже не знаю, вже президент Зеленський подобається кому-то чи не подобається. У нас під час війни ще президента немає, і ми маємо гуртуватися навколо, навіть якщо не дуже подобається сьогоднішня влада. Так він вже, шановні, розові окуляри розбиваються склом всередину, пам'ятаєте? Він же вам каже, концентруються сили на Запорізькому, Херсонському і Сумському напрямку. Ні, нічого. Та, ну, концентруються. Та концентруються, вони полізуть. І війська, які там наші ведуть оборону, недокомплектовані. Як ще пояснити? Які ще треба аргументи? Ну, давайте далі будемо. Давайте, я от постійно, де тільки не буває, просто от в мене це просто, знаєте, вибиває з колії. Підійдіть на вихідний на метро Арсенальне в Києві, там куча оцих ганделиків, і подивіться, які там, як багато там молодих, здорових людей, дівчат, які чомусь не в армії. На гарних машинах, гарно одягнуті. І вони їм весело, вони там гуляють такі, тусня така. Це не люди, які приїхали з фронту, щоб, ну, перепочити, привести себе до ладу. Можна сходити на концерти, це треба. Відпочити морально, фізично. Там тусня така. Я скільки ефірів, я говорю, ну нічого. Алло, ТЦК. Під'їхали, оцепили цей район і перевірили документи. Це мають право робити поліція під час воєнного стану. І зобов'язана це робити. Що там за люди збираються?
Давайте далі розповідати, що все буде добре і...
Пане Олексію,
Угу.
так, власне, знову ж таки, у продовження теми реальних намірів Путіна, вчора після того, як відбувся цей телефонний дзвінок між Трампом і Путіним, говорили ж вони там і про перемир'я, і про енергетичне перемир'я. Так от, яскрава ілюстрація енергетичного перемир'я, за яке виступає Путін. Росіяни вдарили по енергетиці Слов'янська, половина міста без світла, ну а минулої ночі на Україну летіли балістичні ракети російські і 145 безпілотників. Ну, от фактично демонстрація реальних намірів, те, про що ви говорите.
Так. Ні, це для того, щоб Трамп почав тиснути на Зеленського, простіше кажучи, щоб ми не атакували їхні НПЗ. А вони ж нічого не атакують.
В енергетичному перемир'ї зараз Путін виключно заінтересований.
Вони... Да, тобто перемир'я, давайте перемир'я, енергетичне перемир'я, це щоб ми не атакували НПЗ. Бо тут ми дійсно, ми з 15% можливості нафтопереробної промисловості Росії знищили нашими дронами. 15%. Мало чи багато, але 15%. Ну, там від 12 до 17 по-різному рахують. Перемир'я на морі, на Чорному. Це що, щоб наші дрони тут там не плавали, чи що? Що на морі? Є нейтральні води, там знаходяться російські кораблі. Щоб наші не атакували нашими безекіпажними катерами, чи що? Про що йде мова? Щоб ми не атакували російське НПЗ? Тобто давай заключимо перемир'я, Росія буде робити те, що вона робила, а Україна робити не буде, бо якщо вона це буде робити, то означає, що ми не хочемо миру і нам треба припинити постачати зброю та розвіддані. Така логіка. Що. Ну, знаєте, я думаю, що це дуже добре, врешті-решт, що з'явився такий Трамп в Сполучених Штатах. Бо Європа так проспалася, вона на такому, як то кажуть, розслабоні, та Америка все вирішить. Зараз зрозуміло, що ніхто не задавав собі питання, ну добре, Америка має захистити європейські країни від можливих агресорів. А якщо вона буде проти? Ну чому таке питання ніхто себе не задав? А якщо вони не захочуть цього робити? І всі так само, як у нас. Як не захочуть? Як ми не можемо втримати оборону? Та от так, нема ким. Та от так, не захотіли. І тепер виділяється, дякувати, що з'явились такі лідери, як новообраний, ну, буде канцлером Мерц, про те, що скільки трильйон виділяється на посилення оборони, трильйон євро. Це тисячі мільярдів. На те, щоб озброїти Німеччину, ну, не за один рік, за певний термін, Німеччину, інші європейські країни, нашу країну в тому числі. Ну, добре.
А ну ми кажемо, знаєте, ну, зрозумілі речі. Те, що я кажу, трошечки такі, знаєте, з негативним відтінком, це всі ми це чудово розуміємо. Ми всі чудово розуміємо, що відбувається. Ми всі чудово розуміємо, що треба робити. Так само, як європейці розуміли, що треба озброїтися. Так само і ми розуміємо, що треба брати в руки зброю, захищати батьківщину. Но нам цього не хочеться. Так і європейцям не хотілося витрачати на це гроші. Тому вони шукали якісь відмазки. Це по-іншому не називається. І ми так само всередині себе іщемо якісь відмазки. Як же я піду воювати, якщо от ТЦКшник не дуже добре на мене подивився? Ай-яй-яй. Як же я піду воювати, якщо захищати батьківщину, якщо зараз мир настане, все буде добре. Угу. Ну, з таким підходом, ви знаєте, людей, які думають інакше і готові, прийшли добровольцями, які не мають рожевих окулярах, їх, на жаль, не так багато. І нас, те, що ці люди називаються словом нація, а інші люди називаються словом етнос. Як міг ще сказати інше слово. Так от нації може не вистачити, щоб захистити і себе, і етнос, який на розслабоні. Розумієте? Бо нація вже положила тисячі людей своїх. І нас стає все менше, ті, хто вважає себе нацією. І відносно, якщо одних стає менше, то згідно математики, інших стає більше. Ті, що на розслабоні. Ну, хочу просто сказати тим, що на розслабоні, що коли, якщо, борони Боже, прийдуть росіяни, то вам буде ще гірше. Бо вони будуть продовжувати, хочуть продовжувати бойові дії, вони це не скривають. Далі буде Польща, далі буде Балтійські країни. І тоді вони не будуть, і воювати будуть ті люди, як воюють зараз люди з тимчасово окупованих територій. Їх там ніхто не запитує. Там ТЦК нема. Там прийшли, за шкірки взяли і пішов воювати. Не хочеш наступати, позаду стоять кулеметники. Не побіг, тебе просто розстріляли в спину. Все. Що, ніхто не розуміє, що якщо прийдуть сюди росіяни, то не буде все добре. А ви будете служити, ті, хто не хоче служити в українській армії, будуть служити в російській армії. От це так, просто на кінець нашої розмови, щоб просто подумали. А там інші трошечки умови. І ніхто буде вас питати, подобається вам, не подобається, чи видали вам згідно штатної належності все, що необхідно, чи не видали. Не будеш розуміти, там виховують кувалдою по голові. Не будеш розуміти, вперед. Піджопниками погонять на поляків чи на літовців. А не захочеш, тебе просто розстріляють. І все. Якщо це не зрозуміло, ну, знаєте, не хочеться, щоб потім настав той час, коли доведеться сказати, ми ж вас попереджали. Так ми зараз попереджаємо. Зніміть рожеві окуляри, ще раз, вони розбиваються склом всередину. Дуже боляче.
Пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією.